Поки Зе Ес У мужньо та героїчно протистоять ворожій навалі, українські інженери продовжують розробляти вітчизняну зброю і техніку. У цьому відео ми розкажемо вам про вітчизняні оборонні розробки, як ті, які вже взяті на озброєння у військо, так і ті, які ще чекають на замовлення від держави. Українська оперативна портативна гвинтівка «Гопак шістдесят один». Гопак – це вітчизняна оперативна портативна снайперська гвинтівка українського виробництва, призначена для бойових дій в умовах міста і створена на базі автомата Калашникова. За необхідності на зброю можна встановити спеціальний глушник. Гвинтівка «Гопак» була розроблена фахівцями заводу «Маяк» і презентована в рамках дванадцятої міжнародної спеціалізованої виставки «Зброя та безпека». Українська гвинтівка у порівнянні з А К Емом має кращу кучність стрільби, оскільки у ній демонтований газовий механізм, який дає основне зміщування точки прицілювання, та встановлено інший приклад в продовження прямої лінії ствола. Також гопак має краще маскування пострілу у порівнянні з радянською С В Д, оскільки використовує ефективний глушник. Снайпер, озброєний гопаком, використовує ті ж патрони, що й бійці, які озброєні АКМами, що у бойових умовах полегшує постачання боєкомплекту для гопака. Український бронеавтомобіль «Дозор Б». «Дозор Б» – це вітчизняна повнопривідна броньована машина з колісною формулою чотири на чотири, створена Харківським конструкторським бюро машинобудування як багатоцільовий захищений транспортний засіб для транспортування особового складу, зброї та військового обладнання вагою до двох тонн. Автомобіль має високу прохідність і зберігає зручність посадки та висадки екіпажу. «Дозор Б» має захист від ураження стрілецькою зброєю, протипіхотних мін та зброї масового ураження. Бронеавтомобіль може бути озброєний зенітною кулеметною установкою калібру дванадцять і сім міліметрів, тридцятиміліметровим автоматичним гранатометом, протитанковими керованими ракетами «Стугна» або іншим озброєнням, включно з такими бойовими модулями, як «Блік-два», «Вій» та інші. Зі спеціального обладнання «Дозор Б» має систему централізованої підкачки шин та лебідку. Максимальна швидкість броньовика від дев'яноста до ста двадцяти кілометрів на годину. Запас ходу сімсот кілометрів. Малий річковий броньований катер «Гюрза-М». «Гюрза-М» – це тип річкових артилерійських катерів української розробки заводу «Кузня на Рибальському». Бронекатери призначені для несення бойової вахти на прикордонних річках, озерах, а також у прибережній морській зоні. За необхідності катер «Гюрза-М» може атакувати такі об'єкти, як бункери, будівлі, мости, автотранспорт та легкоозброєні бойові броньовані машини. Катер «Гюрза» має пологу зовнішню архітектуру з використанням стелс-технологій. Його форма у вигляді плаского шестикутника значно підвищує ділянку радіолокаційної відбивної поверхні. Також «Гюрза» має високий ступінь автоматизації основних систем.
Серед озброєння катера тридцятиміліметрова автоматична гармата, кулемет калібру сім шістдесят два міліметра, а також дві установки протитанкових керованих ракет «Бар'єр». Крім того, на катері встановлена система встановлення димових перешкод. Броньовані катери «Гюрза-М» є основою річкового флоту В М С України та Державної прикордонної служби. Бойова машина піхоти Б М П шістдесят чотири. Б М П шістдесят чотири – це дослідний зразок української бойової машини піхоти, який класифікується як важкий бронетранспортер. Машина розроблена Харківським бронетанковим ремонтним заводом на базі шасі танку Т шістдесят чотири, яке зазнало глибокої модифікації. Комбіноване бронювання лобової частини машини забезпечило їй захист від бронебійних підкаліберних снарядів ста п'ятиміліметрових гранат. Бортова броня здатна витримувати влучання тридцятиміліметрового снаряду. Б М П шістдесят чотири оснащена дистанційно керованим бойовим модулем з тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, спареним кулеметом калібру сім шістдесят два міліметра та комплексом з протитанкових керованих ракет. Також передбачене встановлення на машину керованого модуля з кулеметом калібру дванадцять і сім міліметра. Усередині Б М П може легко розміститися до дванадцяти десантників і три члени екіпажу. Попри свій досить високий потенціал та невелику ціну виробництва та обслуговування, Міністерство оборони України не включало Б М П шістдесят чотири до державного замовлення. Великокаліберна снайперська гвинтівка «Snipex Monomakh». Snipex Monomakh – це вітчизняна великокаліберна антиматеріальна снайперська гвинтівка калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Snipex Monomakh створена компанією Хадо Холдінг для ураження рухомих і нерухомих цілей, зокрема легкоброньованих, та сконструйована з урахуванням усіх вимог до зброї для високоточної стрільби. У гвинтівці подача патрона з магазина, досилання патрона в патронник, зачинення каналу ствола, відчинення каналу ствола та вилучення з патронника відстріляної гільзи здійснюється автоматично. Місткість магазину гвинтівки п'ять патронів. Ефективна відстань стрільби Snipex Monomakh два кілометри. Довжина гвинтівки два метри п'ятдесят сантиметрів. Її вага без магазину двадцять п'ять кілограмів. Snipex Monomakh – це вже третя снайперська гвинтівка, створена компанією Хадо Холдінг. До цього успішно пройшли державні випробування снайперські гвинтівки T-REX та Alligator, які були взяті на озброєння Збройних сил України. Штурмова гвинтівка «Форт двісті двадцять один». «Форт двісті двадцять один» – це українська штурмова гвинтівка калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів стандарту НАТО. «Форт двісті двадцять один» виконаний за схемою Bullpup, що дозволило суттєво скоротити габарити зброї, не зменшуючи довжину ствола. Основа автоматики зброї – відведення порохових газів з каналу ствола через прихований корпусом зброї газовідвідний вузол. Корпус автомата виготовлений з високоміцних полімерів і легких сплавів, а в деяких місцях посилений Вставками зі сталі. Цим досягається одна з переваг – порівняно невелика вага. Пістолетна рукоятка та спускова скоба виконані одним цілим із корпусом. На верхній частині корпусу розміщено уніфіковане кріплення – рейка Пікатіні. Зброя може бути укомплектована тактичним ліхтарем, лазерним цілевказівником, оптичним прицілом, глушником, прицілом нічного бачення та іншими девайсами. Форт двісті двадцять один здатний вражати живу силу на відстані до п'ятисот метрів. Цю зброю на сьогодні використовують як спецпризначенці, так і армійські підрозділи зе ес у. Також існує кілька модифікацій Форту двісті двадцять один, а саме Форт двісті двадцять два, Форт двісті двадцять три і Форт двісті двадцять чотири. Броньований колісний автомобіль «Гекон». «Гекон» – це один з українських варіантів модернізації радянської бронемашини Б Р Д М два. Бронемашина була розроблена у дві тисячі шістнадцятому році в ініціативному порядку фахівцями інженерної групи «Арей» та побудована на позабюджетні кошти в цехах закритого київського заводу «АТЕК». Штатний двигун «Гекону ГАЗ сорок один» та механічна трансмісія були замінені на дизельний двигун з гідравлічним приводом General Motors потужністю у двісті п'ятнадцять кінських сил. У бортах зроблено дві бійниці для ведення вогню зі стрілецької зброї. Бронезахист машини також посилено. На броньовик встановлено два водометні рушії італійського виробництва, які забезпечують рух по воді зі швидкістю до десяти кілометрів на годину. Демонстраційний зразок був оснащений великокаліберним кулеметом калібру дванадцять і сім міліметра, а також чотирма димовими гранатометами. Також на машину можна встановити різні бойові модулі. Демонстраційний зразок бронемашини був представлений на виставці озброєння та військової техніки у дві тисячі шістнадцятому році. Наразі відомостей про експлуатацію машини у публічному просторі немає. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!